Так, нам знадобиться п'ять кілограмів помідор. Подивіться, у мене ось такі маленькі сливки, це саше. І вони, знаєте, такі на ніби темненькі, на чорного принца трішки схожі. І розовенькі. І зараз я їх буду перебивати в блендері. Наклала. У кого немає блендера, можна перемелювати на м'ясорубку. Ось так. І виливаємо всі п'ять кілограмів. Далі беремо кілограм перцю, вичиняємо і вже чищеного кілограм, без насіннячка, без будь-якого. І потім на м'ясорубку або також подрібнюємо у блендері і висипаємо до помідорів. Далі беремо чотири головки часнику, чистимо, і це в мене перець моловся, тут вкидаємо далі, або також на м'ясорубку. Так, буду перебивати. І дві, два стручки гіркого перцю. Також і збиваємо. Так, друзі, помішали все це і ставимо на вогонь. Бачите, трішки пінка з'являється, щоб оце все прокипіло двадцять хвилин. Те, що ми сюди наклали. Далі розкажу, що будемо робити. Так, друзі, двадцять хвилин покипіло на такому, знаєте, середньому вогні, не дуже великому, ну і не на маленькому. Так, щоб воно трошечки кипіло і вода випаровувалась, так, знаєте, гарненько. Потім ми будемо добав-, добавляти спеції. Дві столові ложки солі з гірочкою, два стакани цукру. Так. Трішечки затримуюся, другий набираю. Два стакани цукру і один стакан оцту. Так, оцет, повна скляночка. Повна склянка, так. І ще беремо приправа хмелі-сунелі або до шашлику ціла пачка двадцять п'ять грам. Так, і перемішуємо. Дивіться, або ту, або ту приправу, якусь одну. Так. І ще дві столові ложки сушеного базиліку або окропу ще додати. І тепер ми оце варимо кипить тридцять хвилин. У мене свій домашній базилік, так я його так на порох зараз перетру і кину. І кріп у мене також домашній є, той, що я сушила в мікрохвильовці. І також домашнього кропу. Ні, так ви тоді.
Отак. Так, друзі, а далі беремо кукурудзяний крохмал, чотири столові ложки. Так, це в мене теж крохмал стоїть. Буду з пакетика. чотири столові ложки такі, трішки з гірочкою. Трішки так, ось так, всяких. І повніших, і не дуже наберу. Розводимо з водою і тоді будемо заправляти. Так, отак. Водички і розмішуємо, щоб не було комочків. Так, друзі, а що ж далі? Далі ми беремо, знімаємо з вогню. Ось так знімаємо з вогню. Бачите? Тепер беремо наш крохмал і заварюємо. Ось крохмал потрошку. Чому кукурудзяний? Бо, я не знаю, от мені картопляний, знаєте, якось такий смак остається, не дуже мені не подобається. Тому я в усі люблю брати саме в усі страви кукурудзяний крохмал. Якщо нема кукурудзяного, можна і картопляний. Ось так, дивіться, заварила. А тепер знову на вогонь ставимо, щоб на вогні не заварювали, бо він може крохмал оцей побратися комками. А зараз ще кипить п'ятнадцять, можна десять хвилиночок із крохмальчиком. Ну, вже треба помішувати, частенько помішувати, бо буде і стріляти, і може пригорати до дна. Вже як укинули, то помішуємо. Так, це базилік, як бачите, такий кусочком якимсь великим попало. О. І ось так.